Друзі, всім привітики! І так, наша міні-подорож розпочинається. Ми вже ось на кораблі, у нас пів шостого ранку. Нас Мілана привезла на пірс, ми ще сходили в Сімку, випили каву, поїли бутербродів, насміялися і все, нас відпровадили. І ось знову з валізами вирушаємо. Віка вже поплакала, так?
Не знаю, скільки разів.
Так, Віка вже сьогодні плакала, не знаю, дуже багато разів. Вікина подружка подарила їй ось таку іграшку. І все, будемо вирушати. На сьогодні дорога, ну так, п'ять годин десь корабликом, потім дві години автобусом і півтори години літаком. І ми в Бангкоці. Мені не сидиться на місці, покажу вам трішечки кораблика. Це також не Раджа Фері, це Сітран, він типу трішечки новіший, трішки кращий. Там зверху щось таке, якась віп-зона. Кондиціонери працюють, це дуже круто. Ого, навіть є таке магазинчик, такий прикольний. Прикольно, тут є всякі чіпси, кава. А де вхід в магазин? Хто його знає? Так, а ну-ка, ну-ка. Напевно, ось тут. Ага. Десь, напевно, з цієї сторони. Ну, тобто, магазин є, кава є, все є. Супер. Супер-пупер. Ми вже запізнюємось на п'ятнадцять хвилин, ще стоїмо. Йдемо наверх, глянемо, що там мені цікавенько. Ой, зеркало. Ха, привітики! Ой, тут гарно. Це, напевно, ще якась новіша, новіший Сітран, тому що тут прям дуже вау. Ось такі міні-кріселка, круто. Круто, круто. Тут ще якась така віп-зона. Ага, віп-рум. Зрозуміло, зрозуміло. Окей. Нема питань. А, тут, до речі, ще можна масаж робити. Ось жіночка сидить. Вона нам пропонувала, тільки я не пам'ятаю суму. Там сорок п'ять хвилин масажу. Класно, да, в принципі, як я і думала, це якась віп-зона. Крутяк, крутяк. Ще йдемо на вулицю, глянемо, що там, тому що ми ще, ну, як е, йшли сюди, то було темно. Було п'ята ранку, зараз вже майже шоста, тому мало би трішки розвиднітись. Багато, до речі, місця. Ось тут ми припаркувались. Олег з Вікою в телефонах, як завжди. Вам цікаво, класно? <laughs> Так, йдемо на вулицю, глянемо, що у нас на вулиці.
Ух ти, ми вже пливемо. Вау, це вже Самуй. А ось наш Панган. Він просто так, я думала, що ми на місці стоїмо, ще й кажу, що він трішечки щось запізнюється. А це просто настільки, напевно, штиль, немає хвиль, тобто ми не виходили на вулицю, і так все тихо рухається. Клас. Напевно, схід сонечка ще буде бомбічний. Він, до речі, десь буде ось тут. Але ще десь, скільки? Хвилин двадцять-тридцять і буде схід. Клас, оце взагалі він просто так рухається, я навіть не помітила. Олег з Вікою мені не повірили, що ми пливемо, тому що ми запізнилися на двадцять хвилин, ми вже були такі максимально злі. Думаю, чому ж ми так довго стоїмо? Диви, я сама вийшла і була в шоці. Капець. Ось, до речі, перший поверх. Там припарковані машини. Ну, те, що везуть продукти, там харчування, хто везе свої машини на сушу, кому куди. Все, переконались? Не вірили мені.
Клас.
Просто, правда, взагалі без шуму, без нічого. Так, вийшла на задню частину корабля. Тут є ось такі лавочки, можна прикольно спостерігати. Ой, там, напевно, дощ так гарно, бачиш? Видно. Вау. Красиво, красиво. Так, ідемо туди. Ой, тут ще багато лавок є. Ой, наш панганчик. Небо просто вау. О, тут зараз буде схід сонечка, дуже красиво дивитись. Вау, але небо, це просто. Це просто клас. Потім спускають ось цю штуку, виїжджають машини. Дуже гарно. Так, ну що ж, ми вже пропливаємо біля Самуї острова. Тут Віка чекає схід сонця, але його ще немає. Це наш панганчик. Йдемо далі. Там ось, бачите, дощ іде в нас. А ось тут такі маленькі острова. Не знаю, думаю, вам їх видно, але вони дуже маленькі такі, десь в хмарах сховані. Це заповідник. Туди роблять екскурсії. Звичайно, ми туди жодного разу не їздили. Я просто знаю, що там заповідник. Дуже часто з Самуї їздять і з Пангану їздять. Дуже часто ще школи, ну, тобто діти, які ходять в школи англійські, в них також є екскурсії на один день туди-назад, на цей, ну, на ці острови. Як там, що там, не знаю, але знаю, що це заповідник місцевий. Ось так. Людей, до речі, трішечки повиходило. Всі прийшли на схід сонечка. Але його ще немає.
І так, рубрика «Що робить Віка?». А ось Віка танцює. О, так, красивіше. Танці, танці. Щось схід сонця дуже довго. Зараз. Виходить сонце дуже довго, якщо чесно. Не знаю чому. Так, що, що, що трапилось, що трапилось? Ось так ось. Зрозуміли, як ми тут проводимо свій час? Віка, щось хочеш додати?
Всім добра.
А ти щось хочеш сказати?
Радості і щастя.
Клас, це вам побажання такі. І вам, і нам. <laughs> Нам просто пливсти п'ять годин і трішечки якось нам сумнувато, так?
Повтори.
Кажу, що нам дуже довго пливсти. По-перше, нам сумно, а по-друге, нам немає чим зайнятися.
А я не сказав, що довго плисти.
Давайте пограємо в слова.
Ще трошки.
Ще трошки?
Небагато плисти, нам ще їхати просто дві години.
Ну і їхати ще та, і їхати, і пливсти. Пограємо гру? Слова?
Так.
Та, ми часто в дорозі граємо гру, яка називається «Слова». Ми самі її так назвали, самі її придумали, самі її граємо. <laughs>
Ні, є така гра, я завжди її граю з кимось.
Та, але ми зробили її під свій формат.
Ну, мені не подобається цей формат, який вони зробили.
А мені подобається формат, який ми зробили.
Тому що це вони робили. Я в цьому не була задіяна.
Ага. Ти хочеш щось додати?
Вікі не подобається, але вона змушена з нами бавитись цю гру.
У Віки немає варіантів.
Жах.
Так, ось так. Та, сонце потрішечки починає підніматися. І так, що хочу вам сказати. Схід сонця, я вам стільки про нього торочила, але його, напевно, не буде. Тому що ми запливли в якусь хмару, у нас дощ, і сонця сходу не видно. Якось так. Просто я надіялася, що буде все так красиво, так гарно. Ми серед моря, на кораблі, і цей схід сонечка, але ні. Не сталося, як гадалось. Ну, що поробиш, як є. Подивіться, який тут вітер, який тут дощ. Що, погодка так собі, правда?
Нормально, нормально. Панган плаче за нами.
Та. Дивіться, як дощ заливає, там насправді дуже вітряно, дуже дощить. Все, ховаємось всередину. Дивіться, вже нічого просто не видно.
Друзі, новини цього дня. Ми прийшли поїсти, а ось тут людина просто спить, і нам немає куди сісти.
Так, дай мені.
Ну, насправді, до речі, так. Це мінус. Ну, подивіться, ми хотіли тут гарно поїсти з таким видом, а тут просто позаймали місця і сплять. Ну, таке собі. Ми з собою, до речі, купили мівіну. Я думала, що це буде, ну, не думала, напевно, я знаю, що вона тут дешевша, ніж на кораблі. І плюс я не знала, що вона тут буде. Але я взяла вилки, потім їх виняла, бо ми їли, потім назад не поклала. Потрібно взяти палички. І, до речі, тут є водичка гаряча.
А щось тут було.
Це прикольно, що гаряча водичка, все, трубочки, кетчупи. Зручно, зручно і безкоштовно. Так, у нас luxury сніданок. Luxury <laughs> вид. Да, це якась така тумбочка. Тому що, ну, взагалі, віп-місця якби позаймали люди, які сплять просто в ресторані п'ятизірковому. Віка, перевіряти не треба, що там є. Не можна, не можна, бачиш?
Life jacket, life jacket, все. Тут для...
А, тут оці от
Отак, отак. А, жилети там є? Угу, прикольно, прикольно. Ну все, будемо снідати. Ну що ж, ми вже наближаємось до фінішної прямої. Ось там видно ще Самуй. Тут якийсь такий острів посередині, не знаю. Напевно, він просто дикий острів. І ось Суратані. Це якраз перша така суша, до якої завжди пливуть всі пароми зі всіх островів. І звідси далі до Бангкоку, до столиці, можна або автобусом дванадцять годин, ми теж пиляли один раз, або літаком півтори-дві години, не пам'ятаю, десь годину сорок п'ять, напевно, і ви в Бангкоку. На цей раз ми обрали літак, тому що це швидше на десять годин. Ось Сітран поплив. Сітран – це трішечки старший кораблик, аніж наша Лампрая, тому що, як ви могли побачити, Лампрая новенький кораблик з магазинчиком, з гарними е, місцями, кондиціонерами. Дивіться, яка краса. Все, ми вже припливли. Дивіться, яка там черга з машин. Зараз ми припливаємо, вигружаємось і далі загружаються знову ось ці машини, які пливуть на острова. Так, ми вже розвертаємо наш кораблик і зараз будемо швартуватися. До речі, дуже класно, що вони придумали тепер ось таку штуку, як в літаках. Ну, тобто ось це, що ми виходимо як люди просто звідси, ось так прямо з валізами, це дуже зручно, тому що раніше потрібно було також спускатись на перший поверх. Спочатку виїжджали машини, байки, тоді виходили ми. Це було трішечки незручно, а зараз ось так собі зійшов з валізами і все. Готово. Хлоп. І для нас також роблять доріжку.
Для машин там накладають ось якісь такі штуки. Це якісь канати змотані. Ну, напевно, щоб не було, знаєте, різкого такого сходинки, щоб вона плавно виїхала. Все, ми також вже виходимо. Та-да-дам, та-дам! І якраз машини ось також виїжджають. Це вони кудись загружають воду чи що? Та, бачите, ось вони вже загружають назад корабль, буде пливти на острів. Тобто, бачите, вода, кока-кола, всякі снеки. Це все грузиться назад. І курсує туди-сюди, туди-сюди. Так, де? Ага, Віка там бачу. Ага, тут для байків, там для людей. Так, зараз ще виїжджають з нашого кораблика фури. Тут стоїть дядечко. Нас поки не пропускають. Нам потрібно йти ось цей білий автобус і їдемо в аеропорт. Тобто тут білет зразу купувався е, ну, на паром, на кораблик і з автобусом, залежно куди вам потрібно. Цього разу нам потрібно в аеропорт, то автобус до аеропорту. Ми як їхали в Крабі, то в нас був автобус до Крабі. Ну, тобто, кому куди. Людей, до речі, тут дуже багато. Все, ми в автобусі. Автобус, до речі, такий комфортабельний. Віка у нас спереді, принцеса сидить. Крісла такі зручні. Ну, який прикольний автобус. Все, погнали. Нам знову їхати скільки? Десь години дві, да?
Mm.
Десь так. Довго-довго. Дивіться, скільки пальм. І так, майже всю дорогу. Воно трішки міняється. Пальми, зелень, пальми, зелень. Вау. До речі, ми якраз їдемо, і по дорозі ось ще бананова роща також. Пальми. Дуже круто. До речі, можливо, хтось не знав, Таїланд, він взагалі найбільший постачальник в світі кокосів, а саме більше постачається кокосів по всьому світу якраз з острова Самуї і якраз ось цього Суратані. Тому тут дуже багато пальмових плантацій. Ще тільки що проїжджали і бачили плантацію з папаї. Теж дуже класно. Зараз проїжджаємо якийсь населений пункт, я так думаю, тому що якісь будинки. І теж все таке зелене, все в зелені.
Гарний будинок був. Дивіться, скільки пальм, це просто вау. Ми всю дорогу їдемо і пальми, пальми, пальми. Просто мега величезні плантації пальм. Ну і ще була перед цим така величезна бананова роща. Клас. Які хочеш пальми, високі, маленькі, з кокосами, без кокосів. Тобто дуже великий різновид пальм. Ну все, ми вже в аеропорті. Чекаємо наш літак. Подивіться, який красивий аеропорт. Він, до речі, досить маленький, тому що це такий місцевий. Нічого такого, але ось ця природа, ці пальми, це просто нереально красиво. Дуже багато зелені. Краса. Так, ми вже пройшли всі контролі. Все добре, нас нічого не забрали, нічого не викинули. Тільки до дрона були трішки питання, але його перевірили, все ок. Далі що? Ми прийшли, взяли круасани. Ми дуже рідко їмо в аеропортах, бо це якби не дуже бюджетно. Але тут нормальні ціни в Азії, взагалі в аеропортах, ну, типу, ціни окей, що у В'єтнамі, що в Таїланді більш-менш. Е, круасани коштують скільки? дев'яносто бат?
вісімдесят бат.
вісімдесят бат, це в нас.
Курі просто ціни.
Та, вісімдесят бат коштує, це десь біля ста гривень за круасан з тюною, з помідорками, ну, тобто звичайний круасан. Зараз поїмо, ще годинку чекаємо наш рейс і летимо в Бангкок. Йдемо в наш ось літачок. Нарешті. Чекали десь дві години, навіть більше. Віка встигла виспатись ще. Я теж би не проти поспати. Так, що в нас тепер ще тут черга? Ще тут стоїмо. Ну, нарешті ми вже взлітаємо. Ура! Але трішки хмарно, я би вам хотіла показати з, ну, зверху, типу, море, набережну. Ми не дуже летимо над набережну, якщо чесно. Та й взагалі погода якась така туманна, трішки сірувато.
Все, йдемо на посадку. Наш аж, аж затушнило. Тітка ж бідна взялася за поручні. <laughs> Щось його дуже колотало. Віка, ти як? Віка взагалі спала весь політ. Фу. Все, ми на вихід. До речі, я інколи кажу, що ми летимо лоукостами або боїнгом. Ось вам різниця. Лоукост, бачите, тут нічого немає. Немає цих екранчиків. Просто такі крісла, три крісла і три крісла. Bye-bye. Bye-bye. Кап-кап. Ось, а Боїнг це вже такий великий літак. Ну, в принципі, як ми летіли з Данангу. То був Боїнг, якраз там величезні такі екрани, більші крісла, зручніше місце. Ну, це вже такі вони більше літають дальняки. То я так змерзла, подивіться на мій одяг. І це в мене кофта, а під низом ще одна кофта. В аеропорті, в літаку дуже холодно. Якщо хтось не знає, кудись збирається летіти, то одягайтесь. Тому що аеропорт – це жесть. Олег взагалі бідний в тому костюмчику своєму. Чуть не посинів. Віки теж дістали кофту. Капець, дуже холодно, якщо чесно. До речі, ми в дорозі вже дев'ять годин. дев'ять годин. Це ми просто виїхали з острова до Бангкоку, типу до столиці. Ще нам лишилось тільки добратися до готелю. Готель теж десь півтори години їхати. Тобто, ну, розумієте, скільки часу. <laughs> Півтори годинки, так, Віка. Скільки часу займає дорога, тобто де знаходиться Панган, а де цивілізація. <laughs> Мені здається, можливо, через те там так круто, тому що туди, знаєте, ще не дійшли ось ці всі технології, там ще не спорчені люди <laughs> і так далі, не знаю. Ось, тому їдемо заселятися в готель і йдемо зразу гуляти. Раніше, до речі, в нас ще була така штука, що ми зразу тако приїжджали в Бангкок, і після Бангкоку в нас якийсь дальняк, тобто дальній якийсь рейс, або там Китай, або повертались додому в Україну, або ще кудись. Тобто, уявляєте, яка це велика дорога? Ти поки доберешся до Бангкоку, вже нічого не хочеться. А тут ще з Бангкоку дорога. Добре, що ми лишаємося в Бангкоці. До речі, ми зразу як приземлилися, дуже зручно, що приходить смс-ка Олегові на телефон. Віка, забирай нашу, я вже бачу, ось наша жовта валіза. І приходить яка стійка, де потрібно забирати. Ось номер одинадцять, там будуть ваші валізи, типу так. Це дуже зручно, бо раніше не було смс-ок, потрібно було дивитися на табло, шукати ваш рейс, дивитись номер. Зараз просто прийшла смс-ка, та, наші зразу видно, що там, як там. Наші смайлики. Нормальні? Так, так, так. Ну, нормально. Ну, трішечки брудно, але окей. Головне, що валіза ціла. Бо ми раз купили валізу, вона була новесенька, її просто приїхала. А там ось така, ось тут ось, ось це все, де колесо, була просто дирка. Тому що, ну, десь, певно, гепнуло і воно просто відбилось. Трошки чорна, але окей. Вікусечка, оцього возика знайдеш?
Давай, давай. Давай, давай, он же малі біжать. Welcome to Don Mueang International Airport. Та-да-дам, та-дам. Тут, до речі, є два аеропорти. Ми приїхали в один аеропорт, а, наприклад, якщо будемо далі десь летіти, то будемо з іншого. Тому що це більш такий внутрішній якийсь аеропорт, а є ще інший. Якось так. І ще, до речі, з новин аеропорту вони зробили таку штуку, раніше так не можна було, а зараз можна. Ось наша ручна поклажа валіза і ще одна валіза, і вони додали його, типу, в багаж. Тобто ми, нам не потрібно було перти його з собою всередину літака, а вони можна е, пакувати його в багаж. Це дуже зручно, тому що раніше так не було. Якщо це ручна поклажа, то це береш з собою в салон. Зараз, але тільки якщо це валіза або ось такий рюкзак, але в якому абсолютно нічого такого немає, що не б'ється, ну таке. Ось, тому це також дуже зручно. Віддали повністю всі сумки і пішли собі з пустими руками, так? Лайк, лайкос. Так, ми зараз з аеропорту шукаємо безкоштовні, тут є автобуси в місто або до наступного, ну, до іншого аеропорту. Що шукаєш, паспорт? Десь тут. Так, пояснюю, якщо, можливо, хтось буде в Бангкоку. Тут є безкоштовні автобуси, це плюс ось на стійці шостій в аеропорті Дон Муенг. Так. І що ще? А, ми придумали таку схему. Схема така. Щоб не витрачати кошти, з аеропорту в аеропорт безкоштовний трансфер, тобто автобус безкоштовний. У нас готель біля аеропорту, але іншого.
Другого аеропорту.
Та, тому ми зараз приїдемо до іншого аеропорту на безкоштовному автобусі, а там або метро, або таксі. М? Голова? Голова. <laughs>
Л логіка.
Е, економія. Угу. Ось, оце бачите?
Р розум.
Так, це ми інколи вдаємось до таких хитростей. Але це дуже класно, що вони дають безкоштовні автобуси і до центру, і до наступного іншого аеропорту. Ну і це не тільки тут, тут багато так дає. Мені так подобається Бангкок, так люблю це місто, не знаю чому. Вау, скільки висоток всяких. І це ще навіть не центр. Це окраїна міста. Дуже красиво. Ого, скільки машин. Після Пангану, здається, такий рух, стільки машин, такий трафік. Видно, що ми під'їжджаємо до аеропорту. Дуже багато там літаків стоїть і тут, і ще там далі стояло. Ну, це, типу, рахується такий головний аеропорт. Тому він дуже величезний, він прям максимально великий. Ось цей аеропорт, він називається, здається, Сіварнабхумі. Так? Сіварнабхумі. Дивна назва. А це король їхній. Це король? Король, король. Ось, все, ми прибули, прибули.
Замовити таксі, але не все так просто, не знаю. Чомусь таксисти тут дуже багато машин, три поверхи, важко знайти. Нас таксист не міг знайти, тобто щось було дуже складно все. Тому прийшлось брати ось ці таксі. Вони завжди, звичайно, йдуть дорожчі, хочуть з тебе збити всі гроші світу, але триста бат, окей, а так ми дивилися двісті, двісті з чимось. Звичайно, ми з ними торгувались, хоча в нас просто багато сумок. Не знаю, як вони це все сюди засунуть. Так, у нас тут взагалі-то віп-машина, якби. Я взагалі не знаю, як ми сюди влізли. Ще в багажнику дві валізи. Ну, рюкзак Олеговий і валіза. Спереді три, ну, дві великих, і одна ще на тут, ну, тут сумка, ще тут пакет, тобто, ну, це капець. Але головне, що влізли буде дешевше, тому що більша машина, більше потрібно платити. А так, <laughs> окей. Я не знаю, як в цю маленьку машину все помістилось. Ну що ж, ми вже приїхали в готель. Ось наш готель. О, зразу сервіс. Видно, що готель п'ять зірок. Зразу таки під'їхав. Надіюсь, йому не потрібно буде давати чайові. А то це так, знаєте, часто буває. Що хочу сказати, ми вже такі виснажені, якщо чесно, ще було, коли тільки прилетіли, було таке бажання десь іти в місто, гуляти, щось то. А зараз просто вже ми порахували з віку, зараз у нас п'ять п'ятнадцять вечора, чекай, там так сонце близько, п'ять п'ятнадцять вечора. Ми вийшли сьогодні з дому на Пангані в без п'ятнадцяти п'ять ранку, тобто ми дванадцять з половиною годин вже в дорозі. В шоці. І це, можна сказати, ми в одній країні, ми просто вибралися з острова в місто. Даю, даю. Трішечки вже якось так, знаєте, батарейка сіла. Подивіться, як всередині красиво. Такі гарні кріселка, диванчики. Готель, в принципі, невеликий, я так розумію, що він новенький. Ось ці крісла класні. Вау, я, напевно, так зразу тут і сяду. Ой, ну комфортно, комфортно. Супер. Ходи сюди, тут гарні крісла. Сервіс, сервіс. Друзі, на сьогодні завершу цей відеоролик. Вже завтра вам покажу наш готель і продовження дня, тому що на сьогодні вже і так відео півгодини. Я знаю, що в мене є такі глядачі, які дивилися відео і дивилися годину і дві, але, на жаль, більше просто, ну, в YouTube мені дуже важко завантажувати відео, які мають більше, ніж тридцять хвилин. Тому розділю це відео на дві частинки. Тому всім до завтра. Пока-пока.